Заземлення. Практика християнського життя.
Шановні слухачі і, можливо, глядачі, вітаємо вас у програмі «Заземлення» з Олесем Дмитренком. Олесь, привіт тобі.
Вітаю, Слава, вітаю, дорогі наші любі слухачі, глядачі.
Сьогодні хотілося поговорити з тобою на тему Ісус і політика або Ісус в політиці. Я маю на увазі культурно-історичний фон, Ісус в політиці свого часу. Іноді, коли читаємо Євангеліє, ми так дещо відсторонено на все дивимося, ну от що от просто Ісус, ну там якісь погані фарисеї, якісь лицеміри, які нічого хорошого в них взагалі немає, це просто якийсь жах, і він постійно їх чехвостить. Якісь садукеї, священники, яким від Ісуса майже не дістається ні уваги, ані слів. Там один конфлікт, вони йому щось розповідають про жінку семи братів. До речі, ця історія є в так званих другоканонічних або апокрифічних книгах. От, що було семеро братів, і у євреїв там був лівірат. Якщо, ну, от ця історія, вона також згадується і в Євангеліях. Це, здається, єдине зіткнення Ісуса з садукеями. Ну і потім первосвященник висилає сторожу, його хапають в Гефсиманському саді і все. Але, можливо, крім них, до речі, згадуються якісь іродіани. Теж тільки один раз в епізодах вони там змовилися, шушукалися з фарисеями і приносять динарій. От. І то, здається, не в усіх Євангеліях, в якомусь там одному вони згадуються, ці іродіани. От, тому хотілося б трішечки, трішечки, наскільки ми зможемо заглибитися. Ми не фахівці, але менше з тим.
По-перше, Слава і дорогі наші слухачі і глядачі. Чому ми про це говоримо? Бо зараз в умовах воєнної агресії Росії проти України активно працює інформаційний фронт і активно спекулюється релігійна тематика, закидають українцям всілякі пацифістські такі
Адженди, як ти кажеш, наративи, так?
наративи, порядок денний десь нав'язується, десь непомітно просочується ця тематика. От, чому українці не можуть, наприклад, припинити воювати? Ви що, не за мир? Якщо ви за мир, припиніть стріляти. Тобто це ми маємо припинити стріляти. Якщо ви віруючі, то чому ви не любите своїх ворогів? І далі ви можете самостійно продовжити цей список, бо він вже понад рік цієї агресії, ми його постійно чуємо з різних джерел, і не тільки з Росії, і з західних країн, і зі Сходу, звідусіль. І тобто я бачу, що спекулюють на темі і самого Христа, і Євангелії, і віри, приплітаючи якимось чином це до України, до політичної її ситуації сьогодні в умовах воєнної агресії проти суверенної держави, в умовах демократії, демократичного устрою, так, вимагаючи або очікуючи від нас застосування патріархальних якихось законів чи норм, чи ідей, чи епохи Римської імперії, наприклад. Тобто ми ніби маємо діяти так само, як, наприклад, Ізраїль діяв під римським гнітом, значить Україна теж має так сьогодні за 2000 років діяти. От такі всілякі речі, або принаймні люди не надають значення ось тому контексту, про який ми говоримо, політичному контексту часів Ісуса. Я би хотів трошечки, щоб ми виокремили принципово важливі, щоб ми з тобою, Слава, намалювали картину для наших слухачів політичного життя Палестини першого століття, тобто ті умови, в яких Христос прийшов.
Я навіть не знаю, з чого тут можна почати.
А що хочеш? Починай звідки хочеш.
Ну, я...
Ти вже пару цитат навів, можна звідти і продовжити, а може ще.
Ні, ну у мене зараз думка, але я думаю, це зразу кудись нас занесе.
Давай, давай. Ні, давай скажи цю думку, мені цікаво.
Ну, я згадав, що Ісус розпочав майдан в храмі.
Ну, це з кінця. Ти...
Я почав з кінця, я ж тобі і кажу, що тобто Ісуса змальовує таким білим і пухнастим.
<laughs> Давай, давай.
У мене питання, от є порядок денний, Ізраїль під римською окупацією, все домовлено. Понтій Пілат, префект, там, представляє римського прокуратора. В Кесарії приходить на свята в Єрусалим з легіоном, забезпечувати порядок. У місцевої еліти, у садукеїв все порішано з Римом. Тобто їм належить храм, вони там, у них є храмова сторожа, теж озброєна своя, ну, своя така поліція, скажімо. Тобто все. І тут приходить хтось. От, і просто там такі є цитати, що він не дозволяв проносити якісь речі, він перевертав столи, він вигнав худобу, вигнав тих, що продавали. Тобто там був цілий базар, причому акредитований, там у кожного було своє місце, все було проплачене там. Для того, щоб таке робити, треба було сторожу кудись подіти. Тобто там, напевно, Ісус був не один, а були люди, які там цю сторожу принаймні стримували, інакше вони б зразу на нього налетіли, ну, тобто хуліган. Ну, поліція мала діяти там. І кажуть, що храм тоді був центробанком. Тобто це, там були великі кошти, це було дуже серйозно. Все. І якимось чином потім є там апокрифічні різні джерела, що Ісус наче заходив навіть в двір до священників. От, є там такі, значить, дебати зі священниками з приводу очищення, омивання в мікве там і так далі. Тобто от такі от моменти. Тобто, з одного боку, це серйозні речі, це Майдан.
З іншого, є отакі от речі, що Ісус начебто, ну, як би це сказати, ну, не те, що відступає назад, а от щось пішло не так, і от він уже, тут він, ну, тріумфатор, він уже зайняв фактично, мало того, що в столиці, так центральне місце, храм. Уже все, він там свої порядки не дозволяє там щось робити, тобто він володіє храмом. А потім ми знаходимо, що він ховається, тобто таке враження, що якась пауза між цим. Він ховається, якісь конспіративні квартири, таємно все, сад, ця горниця і так далі. І він уже, з одного боку, він каже, що от все, мене скоро схоплять, ви розбіжитеся, ніхто з вас зі мною не залишиться. З іншого боку, такі от різні тривожні такі його фрази, як «продай одежу і купи меча», бо часи змінюються. Коли, ну, раніше, то було раніше, зараз все буде інакше. Ну і, звичайно, тлумачать всі по-різному. Тобто на тисячі книг літератури з цього приводу. Хто такий справжній Ісус, чого він навчав, з ким він був пов'язаний, чи вважав він себе сином Давида? Якщо він син Давида, якщо він оці родоводи за Матвієм, за Лукою, якщо вони актуальні, то, ну, звичайно, він був під підозрою, тому що він уже одним тим самим, що він є нащадок Давида і такий лідер, на якого багато хто задивляється з простого народу, він виклик для Риму, він виклик для садукеїв, які посіли владу і про нащадків Давида на сотні років забули. З часів пророків Агея, Захарії, які ще там говорили, от Зоровавель, він виносить камінь, наріжний камінь храму, всі дивляться на нього, всі радіють. А потім він кудись зникає, з'являються якісь садукеї, і все, немає ніяких синів Давида, забули про пророків, які говорили, що Давид знову царюватиме над Юдою і Ізраїлем, які поєднаються. Все тишком-нишком зам'яли. Так виглядає. Насправді, звичайно, не зам'яли. Звичайно, всі ці підводні бурхливі води, вони були в простому народі, оці всі перекази, оці всі очікування і так далі. От на такій, можна сказати, пороховій бочці жив Ісус. Більш того, не просто жив як пересічний якийсь юдей там, чи галілеянин, а як така знакова досить фігура.
Прекрасно, прекрасно, Слава. Я думаю, гарний початок цього дискурсу, малювання цієї картини, політичної картини життя Палестини часів Ісуса. Мені здається, що ти натиснув на найболючіший мозоль релігійно-політичного життя того часу в Єрусалимі. Це ось цей храм. Тобто це був мозоль, це як оце в Кощія, оця голка <laughs> Кощія, оце був цей храм.
Це дуже цікаво, тому що було щонайменше 5 політичних партій часів Христа. І вони, як таких класів, вони більше стосувалися, можливо, навіть класу суспільства, ніж там, власне, партії, як звично зараз казати. І от саме найвпливовіша партія, в чиїх руках фактично була зосереджена влада, от як ти сказав, казна, ти якось інакше, Центробанк, чи якось ти сказав цікаво. Саме ця точка, це був храм. Ось цей храм, це було все. От, з точки зору влади для садукеїв. Садукеї і священство в такому синтезі, в дуеті чи в поєднанні. І це була одна партія політична. Садукеї плюс священство. Вони були мішані, перемішані. Вони контролювали так званий Синедріон, тобто це парламент, Рада 70, куди входили не тільки, звичайно, садукеї, а і фарисеї, дуже також були відомі, впливові, але все одно сама влада, ми, бачиш, ти влучив прямо от <laughs> зразу от в точку, як то кажуть. І
Я б сказав, ми тут можемо назвати фарисеїв, як це в сучасній політиці, коли є правляча партія, а є
опозиція.
опозиція. Тобто вони були в опозиції після Вавилонського полону і повернення. Так, храм був відбудований, і у пророків про це написано, але також почалася культура синагог. Синагоги були не тільки в розсіянні, в діаспорі, а вони почали будуватися і в більш-менш значущих таких місцях, містечках в Палестині. В Галілеї, наприклад, ми читаємо, Ісус заходив в синагогу. І там уже туди влада садукеїв не так розповсюджувалась, тобто вони от були храмовники, храм, культ, жертви, все це було так пов'язано з ними. А фарисеї, вони були з простого народу більше, от, але, тобто вони були як такі, з одного боку, свого роду протестанти, тобто є там садукеї, які можуть говорити, ми походимо від Садока, від часів Давида, ми знавці, ми жерці, жерці завжди, значить, закон берегли, ми, ну, от знаємо, от у нас є там книжники і так далі. Як правильно, а фарисеї, вони також вивчали писання, сказали, ми хоч прості, а ми теж будемо, візьмемо і будемо читати, будемо тлумачити і таким чином. До речі, їх виводять фарисеї виводять з руху так званих хасідім, праведних. Це за часів повстання, Макавейського повстання.
От були такі праведники, і, до речі, вони згадуються уже в книзі Даниїла, що праведні будуть навертати багатьох, значить, до істини, будуть, ну, Слово Боже проповідувати, от закон, правильні принципи і так далі. Тобто вони, опозиція, так можна сказати, щодо фарисеїв.
Я думаю, певною мірою ми можемо сказати, що це була чи опозиція, чи якась конкуренція, але принаймні тертя між цими групами з політичної точки зору 100% існувало. І це ми бачимо, наприклад, з розмов між представниками цих груп з Ісусом. Там підійшли до нього садукеї, почали його щось одне питати, там потім його там щось фарисеї, книжники щось намагалися його підловити. І ми бачимо навіть з постановки питань, з чим <laughs> ці люди до нього приходять, ми дуже багато можемо зробити висновків. Повертаючись до садукеїв і храмового священства, в чиїх руках вся влада була зосереджена, це справді була казна. Це справді, по-перше, це був більше клас, суспільний клас, ніж щось таке ідеологічне. Це аристократія, це от такі, ну, такі от те, що ми називаємо елітою, політичною елітою, політично-священницький синтез, от такий цікавий був. І на хвилинку от уявіть ситуацію, що це ж, по-перше, віра юдейська, яка передбачає щонайменше три великих паломництва, яке мають здійснювати юдеї з усіх землі, а насамперед це Песах, це свято, ну, Пасха, як ми кажемо, так? І за багатьма даними підраховано, що орієнтовно близько мільйона паломників тільки на одне ось це свято сходилося звідусіль, з усіх кінців землі фактично. Кінцем землі вважали Іспанію на той час. Америку ще ніхто не відкрив, це 2000 років тому. От, і там далі податок на храм. Якщо я не пам'ятаю, які там 2 драхми, пів цього, які там, тобто там і податок на храм, наприклад. І мільйон паломників приходить, і кожен дає податок на храм 2000 років тому. Це все в монетах.
До речі, про це в Євангелії згадано, що Петро прийшов і сказав, по-перше, замість Ісуса сказав, що Ісус заплатить цей податок. Тоді Ісус там йому розповів притчу, а тоді, ну, сказав, ну добре, все, там він пішов рибу, спіймав, але вони заплатили таки. Тобто,
Тобто є певні, так, тобто є закон, його треба дотримувати, подобається, не подобається, от такі всякі складні були моменти. Але на хвилинку я цю ілюстрацію навів, щоб просто уявити, який фінансовий ресурс був зосереджений в руках ось цієї еліти садукеїв і храмового священства. Садукеї не вірили в воскресіння мертвих. Значить, священники зосереджувалися на обрядовості, на жертвоприношенні, на храмових таких обрядах, і їх не любили люди. <laughs>
Типу, да, спадкове таке, це еліта спадкова, і от у простого народу є таке упередження проти, значить, де багатії, якісь
Так. Казнокради.
Ну, були поодинокі представники, от еліта – це широке поняття. От є, наприклад, культурна еліта, там, так, ну, там, якісь видатні діячі культури, письменники, поети. От з фарисеїв, кажуть, що фарисеї в основному були з простого народу, але серед них також були люди, які входили в еліту. От ми згадуємо там Гіллель, Гамаліїл, там, це шановні такі.
Так.
Дехто в Синедріон потрапляв, тобто в парламент фактично.
Так, і ось оте, як ти кажеш, опозиційне крило, чи конкурентне крило, чи альтернативне, так.
Альтернативне крило.
Фарисеї, допустимо, так? Тобто значення слова фарисей – це праведник. У нас в культурі це таке щось зневажливе.
Ну, швидше за все, фарисей – це якби відокремлений, а праведник – це якраз садукей.
Це вже є.
Цадик, цадок – це корінь праведність, правда.
Ну, це... Ну, чому? Фарисеї – це ж оці хасидим, оці всі праведники, це все-таки звідти йде.
А хасіди, так, хасідім, так, це праведники.
Тобто праведники, це все-таки туди. От. Але про яку праведність ми говоримо? Це теж важливо, що мається на увазі. Але так чи інакше, зараз ми сюди до нас в Україну, не тільки в Україну, взагалі в сучасний світ перекидаємося. Зараз слово фарисей – це синонім до якого слова?
Лицемір якийсь.
Ось. Лицемір. Тобто чому? Тому що там фарисеї, там Христа там зрадили, там його, де була там змова, там і все. Тобто був певний момент якоїсь змови, політично всього, несправедливості.
Переслідували його. Ну, хоча насправді то його схопили садукеї, його якраз схопив первосвященник, там фарисеї не фігурували. Вони його вистежували, звинувачували, що він там шабат не дотримує, але врешті-решт не вони на нього руки наклали, а саме садукеї.
Так, так. Угу. Це цікавий момент. От. Тому ось чому важливо зрозуміти, що на той момент фарисеї значною мірою користувалися, мали більшу повагу серед суспільства, значно більшу, ніж священництво, ну, а особливо садукеї. Тобто священники – це теж питання, тому що вони були нащадки, там були своя історія, там теж не все так просто.
Ну, але можна сказати, що вони якби маленькі люди, вони завжди могли сказати це як, ну, зараз в церкві є єпископи, а є просто попи. Ну, і що єпископ скаже, ти, якщо ти проти, то фіть і все.
Так, будь ласка, тут, наприклад, Слава, наприклад, хто був батьком Івана Хрестителя нашого улюбленого?
Священник, цей Захарій.
Будь ласка, він, по-перше, член парламенту Синедріону, Рада 70 раз. По-друге, він, зазвичай вони не жили в місті, десь біля міста, в гарних таких місцях, от, і приїжджали, коли черга його випадала, черга, оце, значить, служити вони служили. Там, так? І ось Захарій в свій час от служив. Тобто ми маємо таким чином розбиття наших стереотипів. Наприклад, про Івана Хрестителя, я думаю, ми потім окремо про нього поговоримо, як про фігуру якусь втікача від реалій, якогось там, що десь там ховається по пустелях, такий якийсь, тобто таке якесь дивакувате сприйняття цієї людини. От. А насправді що відбувається? По-перше, він походить зі знатного роду священницького. Батько має величезний вплив, доступ до ресурсів, доступ до контактів, зв'язків, політичної влади. Це топ, це вершки суспільства. І ось його син, значить, Іван Хреститель, йде в таку акцію, от, закликати як пророк, як національний теж герой.
Фактично він діє як пророк. Він діє як пророк. До речі, зі священника вже було багато пророків. Кажуть, що і Єзекіїль, і Єремія, от, до речі.
Угу. Так, це ми, я думаю, це ми трошки пізніше окремо про це поговоримо. Це унікальна фігура, і там свій дуже цікавий контекст, але так чи інакше, то навіть от починаючи з Івана Хрестителя, ми бачимо, що це особистість з еліти, це представник еліти, і те, що він натягнув на себе таку символічний, як то кажуть, простий такий якийсь цю жилетку, так би мовити, це не значить, що це не є представником еліти, і він на ти спілкувався з Іродом і з царями. Тому це унікальний теж момент. І я навмисно ці акценти розставляю, тому що сучасне сприйняття от Ісуса не тільки віруючими, а часто навіть невіруючими, вони не розуміють, що якесь дивне сприйняття, що віруючі це мають бути, є таке слово ескейпізм, ескейпісти, утікачі від реальності.
Люди, які самоусуваються від суспільного життя, від політичного життя, від професійного життя, борони Господи, за що ж тоді жити взагалі, я теж не розумію. От, і це є такі, ну, хибні уявлення не тільки про християнство як про релігію, а взагалі про християнські ідеї, ну, тим більше про те, про що Христос розповідав. Хибне уявлення про самого Христа. Є унікальна книга, до речі, Річард Нібур. От в нього він розказує про фактично Христос і суспільство, так і називається книга його. І як по-різному люди сприймають Христа от в розмірі Христос і суспільство. Хтось його сприймає як борця проти суспільства, хтось його сприймає як Христос над суспільством, хтось його сприймає там ще якось інакше, що він у протидії суспільству і так далі.
У суспільстві.
І він у ці різні типи сприйняття розкладає. І один із них – це Христос як преображатель суспільства. Тобто він серед нас, ходить, як то кажуть, серед нас, він з нами, і зсередини він таку створює благодатний вплив на суспільство. І коли його ці видавці попросили, каже, слухай, а чого ж ти не розказав людям, як треба правильно Ісуса сприймати? Ти хоч сам то в якого Ісуса віриш? Ісус, який над суспільством, який в протидії суспільством, чи який усувається від нього, чи який преображає його. Напиши обов'язково там якийсь там розділ додатковий, щоб, ну, як же це так, треба ж, ну, як в старій парадигмі оцій модерністській, що ми вам зараз от розкажемо, як все має бути. От, і він, чи там умови контракту такі були, чи що, і він написав <laughs> цей розділ, і всі там, хто академічно трошки підкований, вони сміються з цього всього, тішаться, бо він просто знущається над самими цими <laughs> видавцями, над читачами і над усіма. Там нічого взагалі не ясно. <laughs> Тобто він ще більше заплутав всіх, тому що він не хоче казати, як правильно, люди самі мають думати, самі мають мислити. Господь дав же ж нам, врешті-решт, когнітивну функцію, щоб ми могли аналізувати і бачити ці всі речі, а не просто бути цими ретрансляторами, повторювати якісь чужі думки, взагалі не замислюючи, не розуміючи, про що ми говоримо, в що ми віримо, тим більше.
До речі, в діалозі це все виявляється, як написано, що кожен правий в своїх очах, але приходить інша людина, ставить якісь такі запитання навідні. Так от, з приводу ескапізму були дійсно ці черниці, анахорети, самітники. Це ще до того, як церква почала це все намагатися, були інші черниці, які киновійні.
Угу. Стоп, стоп, Слава, а це який період? Давай уточнимо.
Ну, це вже, я думаю, це 3, 4, 5 століття нашої ери. Це пізніше.
Так, наше, тому я ж так, тому що були есеї трішечки раніше.
Ну, ми їх торкнемось, напевно.
Але це от схожа школа, от від швидше всього, я не знаю, от скажи, що ти ж.
Ну, просто думка така, що люди були послідовні. Людина роздавала весь свій маєток, уходила в печеру і жила тим, що знайде, відкопає своїми пальцями в землі. Корінці якісь там, букашок і так далі. Коли ж сучасна людина, вона, ну, от, є таким ескапістом, як ти кажеш, от, але вона користується всіма благами суспільства, живе в великому місті, отримує пенсію там, від держави і так далі. От це дивно, тобто це не послідовність. Або, наприклад, людина поїхала за кордон і звідти розповідає, там, яка там, ну, тобто, наприклад, яка правильна Росія. Хоча вона в Росії не живе вже 30 років, вона втекла з тої Росії і щаслива, і дякує Богові, що вона там більше не живе. Але розказує всім, як там класно, то повертайся. Або, наприклад, вчить українців, як їм треба там боронитись чи не боронитись, знову ж таки, ну, уїхавши. І ясно, що коли ти таке чуєш, ну, це не зовсім послідовно. Ти ділиш на 2, або на 10, або на 100 те, що людина каже. Ти все одно не можеш приймати це, ну, якби, 100%. От, тобто послідовність.
Так. Так, і ось чому важливо те, про що ми говоримо зараз, от в контексті цих різних порад від <laughs> віруючих людей звідусіль. І ось таке може непомітне хибне от сприйняття, тобто сприйняття хибна теологія. Тобто люди чомусь собі уявляють, що вірити в Бога або бути віруючим, чи вірити в Ісуса означає бути таким пацифістом, а отже бути інструментом в руках ворога з деморалізації української армії, українського суспільства в умовах війни, наприклад. Вони ж навіть не замислюються про це. От що пацифізм сьогодні використовується як інструмент деморалізації противника в цих ситуаціях. Коли агресор нападає, звичайно, він буде говорити «приймай, підставляй другу щоку» і так далі. Тобто це експлуатація така абсолютно недоречна от християнських святих грандіозних ідей. Це не той контекст, це не той випадок, тому це треба розуміти. І ось через те ми з тобою малюємо цю картину політичного життя от Ісуса, щоб ми краще, щоб ми критично сприймали те, що відбувається зараз от в цій релігійно-політичній ось площині, і сьогодні, і тоді. Сподіваюся, що це нам допоможе чіткіше розуміти. От зараз ми такий акцент з тобою, от цього разу ми розставили, що почали з храму, що Христос, ну, по суті, натиснув на цей мозоль, тому що саме в храмі була зосереджена найбільша релігійно-політична влада. Вона була лицемірна, вона була продажна, вона взаємодіяла, там був колабораціонізм з окупаційною владою, вони знайшли там спільну мову, знайшли компроміси.
І перетворили ось цю святиню, по суті, на банк, м'яко кажучи, на бізнес. На бізнес, де вони контролювали владу в своїх руках. І, звичайно, він, будучи правдолюбцем, будучи самою правдою, як ти звернув увагу, що, по суті, він влаштував от і прототип Майдану, мирного протесту проти ось такого форми насилля над людьми, над лицемірством і неправдою. Це цікаво. Я думаю, що в наступній передачі нам треба продовжити. Ми гарно копнули, треба ще далі порозкривати інші аспекти цієї картини політичного життя часів Христа.
Гаразд, домовились.
На землі, як на небі. Це була програма «Заземлення».